Сьогодні я, взагалі того не плануючи, пішла на фільм "Колір гранату" Параджанова. Він зараз іде в жовтні. Я розуміла, що це не стандартний фільм. Я йшла з розумінням того, що там <laughs> не буде нормального сюжету, що я тако нічого не очікуючи від цього фільму пішла, сіла, почала дивитися і вийшла з кінозалу в якомусь абсолютно зміненому стані, тому що, по-перше, він весь дуже естетичний, неважливо, чи розумієш ти хоч щось, що відбувається на екрані. <laughs> Показуються такі моменти якогось побуту вірменів, і воно якось так гарно, ці всі костюми. Але справа в тому, що я не просто хотіла там от безоціночно подивитися, але ще й налаштуватись на те, що я не буду відволікатися там і взагалі, допустим, не візьму в руки телефон, бо в мене буває таке, що я дивлюсь щось, я зразу щось згадую, я беру в руки телефон і починаю щось писати чи ще щось. Я вирішила, що ні, цього не буде. І оцей момент, коли ти перебуваєш в цьому фільмі, коли ти його дивишся, ти не розумієш, що там відбувається, але ця атмосфера, вона на тебе як ніби навалюється, вона проходить крізь тебе, в якісь моменти стає некомфортно, там не все прям так. <laughs> Коротше, не буду спойлерити, раптом хтось хоче подивитись. Враховуючи те, що ми зараз покоління, яке постійно живе в цьому дуже швидкому темпі кліпове мислення і взагалі постійно дивимося якісь короткі фільми, короткі відео і всяке таке. Коли ти дивишся, сидиш там годину чи скільки там фільм, де взагалі майже немає слів, є якісь візуальні картини, вони не стандартні, в тебе немає такого <laughs> досвіду, щоб ти можеш зразу співставити його з тим, що відбувається на екрані. Ну, коротше, заради цього і існує кінематограф. Але це нелегка картина, її не можна просто взяти так подивитися, на фоні включіть там, якщо ви плануєте там, любите повтикати в телефон і там на фоні послухати, що вони там говорять, якщо вам не цікаво там композиції, як робляться в кіно, то навіть, ну, забудьте про це. <laughs> Не йдіть, воно вам точно не треба. Але для тих, хто так хоче побачити щось цікавіше і визнаний <laughs> світовий шедевр, ну це класно.